З миром Божим. Як нам потрібно поводитися в сім'ї, на роботі і так далі? Багато людей говорять, що любити ворогів і так далі, приміняють цього не там, де потрібно. Приміняють його до вбивць, до гвалтівників, але на роботі, в сім'ї готові вбити всіх, рознести і так далі. Отож, в першому посланні до Петра ми можемо прочитати так, щоб ми служили для, як для Господа, навіть тим панам чи працівникам, чи роботодавцям, чи в сім'ї, які навіть недобре до нас відносяться. Ми маємо любити, прощати і благословляти. Коли нас хулять, коли нас проклинають, коли відносяться, як це було навіть в позиції Даниїла. Він служив цьому ж, цим царям, які не вірили в Бога, не ходили шляхами Божими, але він служив вірно, як для Господа. І Господь уже, він змінював серця цих царів, і вони згодом почали поклонятися Богу. Так само в нашому житті. Господь дивиться на нашу вірність, на наше відношення. Головне, як ми реагуємо, як ми відносимося, не те, як до нас, але як ми на це реагуємо. Чи ми дійсно діти Божі, маємо Дух Божий в собі, і ми можемо любити, прощати, покривати і благословляти. Так само, як і сказано, що жінка невіруюча освячується чоловіком віруючим, і чоловік невіруючий освячується жінкою віруючою. Те, дійсно, чи ми несемо це світло всю свою сім'ю, так, як і сказано, спасешся ти і весь твій дім, тому що наша віра, вона буде освячувати весь наш дім. Ми являємося прикладом Божої любові, ми являємося прикладом дійсно Христа. І в нашому житті має бути Христос, і Він має світити до краю землі. Ми не маємо прирівнюватись, ставати на позицію тих людей, які нас хулять, проклинають, відповідати злом. Ми маємо відповідати добром, благословляти, як це зробив Ісус Христос. Навіть будучи на хресті, Він нікого не хулив, Він не казав: о, такий поганий Петро, там, залишили мене всі, там, чи ті, хто його розпинають. Він нікому нічого поганого не сказав. Він тихо, смиренно приніс цю жертву. Так само в нашому житті ми маємо жертвувати собою для того, щоб люди бачили в нас Христа і могли прийти до Христа. Ми маємо впливати на цей світ.